Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття присвячується відокремленим членам речення. Які члени речення можуть відокремлюватися? Які розділові знаки ставляться при відокремлених членах речення? На ці питання і дамо відповідь. Відокремлені члени речення – це такі другорядні члени речення, які уточнюють, пояснюють смислові значення деяких членів речення. Які ж члени речення можуть відокремлюватися? Другорядні члени речення. Чому їх так назвали? Відокремлені? Бо вони на письмі відокремлюються розділовими знаками, а в усному мовленні інтонаційно. І так, робимо собі помітку. Відокремлені члени речення. Відокремлюються другорядні члени речення. Є відокремлені додатки, означення, обставини. Розглянемо все послідовно. Починаємо з відокремлених додатків. І так, відокремлені додатки. Пригадуємо зразу, який член речення називається додатком. Це другорядний член речення, який відповідає на питання непрямих відмінків. Пам'ятаємо, непрямі відмінки – це всі відмінки, крім називного. Чим може виражатися відокремлений додаток? Відокремлений додаток може виражатися. І так, виражається чим? Виражається прийменником з формами іменника або займенника, відмінковими формами. І так, виражається прийменник плюс відмінкові форми.